Те, як я кохав свою дружину на початку наших стосунків, те, як я кохаю її зараз, це зовсім дві різні закоханості. Тоді я її насправді не знав. А зараз я кохаю її свідомо, тому що за ці там шість років ми багато чого зробили по відношенню один до одного. Чи значить це, що у мене на протязі всіх цих років метелики в животі? Та ми навіть на початку наших стосунків жартували, що якби у нас була пристрасть і метелики, можна було подружуватися, коли ми тільки дружили там певний час.
Не було у вас пристрасті метелика?
Не було. У нас перший місяць ми просто як друзі спілкувалися, у нас взагалі не було ніякого там сексуального, ніякого потягу, нічого такого.
Як він з'явився?
Це така...
Вибач, що, що особисте. Я хочу, я хочу, я хочу зрозуміти таку штуку. Мене, е, я це також підготувався до подкасту і багато кого слухав і читав. І зрозумів дві такі речі, не знаю, як обирати свій партнера. Часто ми, коли обираємо партнера, ми замахуємося, знаєш, закидуємо вудочку надто далеко.
Угу.
Типу, ми бачимо когось успішнішого, красивого, і такий, блін, я недостойний бути з ним чи з нею, і я хочу бути з нею. Але я вірю, що ти ідеального партнера ніколи не знайдеш всіх своїх, по всіх своїх, знаєш, оцих забаганках.
Угу. Забаганка.
Нема такого. От, ми, ми закохуємося в ту людину, яка трошки вища, краща за нас. А є ще інший е, момент, де психолог, я так дивився його, він радив, я його не розумію, коли ти е, бачиш людину, з якою тобі комфортно, яка добріша, не красивіша, а добріша за тебе, там, чи е, отакі якісь має духовні якості. І от таку людину краще закохуватись. Бо я вірю, що без оцього захоплення, без цього емоційного зв'язку, бо ти до, до людини не маєш, що просто там, можливо, вона не так викликає емоції в тебе.
Ну, я погоджуюся. Я вважаю, що...
Тобто ти, у тебе другий варіант був.
Я вважаю, що краще шукати камін, а не фейерверк. Фейерверк, він дуже швидко закінчується.
А як тоді?
Краще, ну, він, він швидко закінчується. Розумієш, отой всплеск гормонів, який ти говориш, ну, він швидко закінчується. А людину по-справжньому, як мені здається, кохати можна, коли ти знаєш людину.
Ну, але як тоді, давай? <laughs> Претензія.
Давай.
Як, як тоді? Е, ну ж це ж з часом не виникає. Це по-любому ти маєш мати якесь е, захоплення цією людиною. Е, то дуже багато впливає зовнішність, буває, чи ти хочеш людину, чи не хочеш.
Да. Да.
Якщо ти, ти з нею гарно спілкуєшся, але ти її не бажаєш, як можна в неї закохатися?
Тому що для мене, наприклад, стосунки, які від чоловіка йдуть, це в першу чергу увага чоловіка. Якщо взяти те, що зараз далі буду говорити, трошки для багатьох людей вони можуть не погодитися, подумати, що ну, в мене це не так зовсім працює. Але ну, я там через себе певну кількість людей пропускаю трошки, і я бачу, як це працює в більшості людей. Тому це не претендує на сто відсотків, але в більшості людей це працює так.
Якщо ми не говоримо про сексуальний чисто потяг, що от я побачив привабливу дівчину, у мене там все відбулося, і все, я побіжав з нею знайомитися, і от вона точно буде матір'ю моїх дітей, тому що в клубі вона найкла... найкраще танцює там біля якогось пілону. Ну, ну ти ж, ми ж розуміємо, да, якби, що це так не працює.
Біля, біля пілону не, не матір твоїх дітей, <laughs> напевно, танцює.
Да. Ну точно, да. Тобто ми розуміємо, що на, нами там рухає щось інше. Це не про глибокі, щирі почуття, це про одну ніч розважитися, можливо, для когось. Це привабливо, да? Якщо ми говоримо про серйозні, глибокі, серйоз... сильні почуття, то спочатку це якась дружба, це ситуація, коли ми придивляємося один до одного, це ситуація, коли ми починаємо розуміти життя один одного, дивимося на дії, ми дивимося, що людина робить. Тобто це процес, коли ми знайомимося з контекстом життя цієї людини, з її цінностями, цим. В цей момент може не бути метеликів в голові, в цей момент може не бути того, що в тебе там в штанях все повністю взривається, і ти розумієш, що все, якщо зараз не буде сексу з цією дівчиною, все просто. Це не завжди такий процес. Це момент, коли ти дізнаєшся в першу чергу її особистість, і ти бачиш, який в неї там світогляд, мислення, яка в неї картина світу, який в неї характер, які в неї звички, як вона ставиться до батьків, як вона ставиться до тебе, як вона ставиться до роботи. Ти дивишся спочатку на це, тому що пристрасть в стосунки, вона може легко прийти і вона може легко з них піти, тому що багато людей, які почали з пристрасті, з того, що ми як там видри постійно не вилазили з ліжка, у них дуже часто потім багато проблем в шлюбі є, тому що вони почали з сексу тільки, і вони тільки дивилися, що у нас класна сексуальна сумісність, значить все інше ми побудуємо. Ні разу не побудуєте, тому що не завжди секс може бути фундаментом гарного шлюбу. Це дуже часто цього недостатньо. І навіть люди, у яких на початку в них не було метеликів, не було захоплення, не було пристрасті, але вони дізнавалися один одного, спочатку просто дружили, спочатку в них були спільні цінності, спочатку в них з'явилися інтереси, якісь цілі, то з часом у них може виникнути і вже сексуальне бажання, і певна пристрасть, тому що ми можемо почати кохати людину, яку ми знаємо по-справжньому. А якщо ми говоримо чисто про сексуальне збудження і про бажання його випустити пар, то, звичайно, для цього багато, ну, не потрібно таких складних речей.
Просто, ну, мій приклад, напевно. Я завжди закохався, кохав там, можливо, щоб дівчата не ображалися, <laughs> разів два за життя, по-справжньому. І це завжди було з першого погляду. Я не бачив, не бачив ніколи прикладу, коли я міг закохатись в людину, яка, з якою я спілкуюся довгий час. Якщо з першого разу нічого не, вик...
Ну, да.
не виникло, не, ти не побачив, що це твоя людина. Я не знаю, як прикладу іншого. Але якщо ти кажеш, що таке існує, то я ж не буду заперечувати.
Я думаю, що дуже багато людей не з першого погляду, а там дуже з багатьох поглядів закохувалися, дізнавалися один одного.
Окей, е, питання таке, яке я тобі вже задавав, і казав, що я завжди задаю цікавим людям, з якими я спілкуюся, це питання, і мало хто мені дав на це, ніхто не дав на це відповіді. Е,
Відповіді взагалі, чи яка тобі сподобалася і підійшла?
<laughs> ну, всі доокола, так само, як ти сьогодні це <laughs> відповідав.
А, да? Ти... А мене так просто не спіймаєш.
Але я сьогодні, я сьогодні знайшов відповідь на це питання, коли готувався до подкасту.
Давай.
Ну, це теж не пряме, не пряма відповідь. Коротше, питання таке. Розуміючи, що ти не можеш вплинути на почуття, думки людини, е, ну, сьогодні людина любить тебе, завтра любить когось з восьмома кубиками, знаєш, там, умовно. Е, як тоді будувати стосунки? Такі стосунки, як я собі уявляю, як людина, яка виросла в ортодоксальній греко-католицькій сім'ї галичанин. Мої стосунки – це не такі, моя світобачення стосунків, моє світобачення стосунків – це не таке, як там, можливо, сучасне київське, де там сьогодні ти тут, завтра ти там, ви на певному етапі разом, далі ви розходитесь.
Угу.
В моєму розумінні це глобальний план на життя, бо мені важливо знати, що завтра. Важливо будувати якісь плани і так далі. Як тоді будувати стосунки з людиною, якщо дуже наївно вірити їй, що вона завжди буде з тобою, що вона, що її погляди завтра не зміняться?
Давай я тобі дам зустрічне питання, потім дам відповідь на твоє питання. Уяви собі, що ти зустрічаєшся з дівчиною, яка повністю тебе влаштовує. Тобі подобається з нею розмовляти, тобі подобається з нею проводити час, тобі подобається, наскільки вона глибока, тобі подобається, куди вона розвивається. І в цілому, як вона на тебе дивиться, ну от все, що є в людині глобально, ти розумієш, це, це моя людина, мені з нею класно. Є ймовірність, що ти, знаходячись в цих стосунках і будучи в них щасливим, що ти такий, типу, Жанна, на роботі, іди сюди, зараз буду зраджувати. Є, є ймовірність?
Е, дивись, нема, але ми говоримо про довгострокові стосунки, де, де сьогодні ти на цьому етапі, коли ти віриш, що це твоя людина.
Да. Ти віриш, що ти можеш бути в довгострокових стосунках з такою дівчиною, потім вона стає твоєю дружиною, вона постійно працює над собою, вона змінюється в різних питаннях, читає розумні книжки, психологічні, розвивається в сексі, вона розвивається як мама дітей, вона вчиться тебе підтримувати, надихати, вона працює над собою. Ти з нею щасливий в стосунках. Ти віриш, що в якийсь етап, в момент ти можеш просто взяти і сказати, я це все зілью в унітаз, просто тому, що я хочу з Наташою переспати. От в тебе є в голові, що це реалістичний сценарій.
Приклади бачимо, що існують?
Ну, ти так зробив би?
Ні.
Так само людина, яка знаходиться з тобою в стосунках, якщо ти для неї закриваєш її базові потреби, якщо ти для неї є відповіддю, якщо людина з тобою знаходиться в стосунках, в яких вона щаслива, вона не буде від добра добра шукати. Коли ти, як чоловік, закриваєш для неї роль захисника, друга, коханця, забезпечувача, коли вона розуміє, що це мій чоловік і я з ним дуже щаслива, він робить багато речей для мене. Вона не шукає нічого собі на стороні. І ти, якщо щасливий в цих стосунках, ти не шукаєш нічого на стороні.
І тому, коли ти ставиш питання, що мені, наприклад, наївно заходити в стосунки довгострокові, тому що там щось з часом зміниться, ти маєш розуміти, що це просто так з часом змінюється не випадково. Там є певний процес. Наприклад, тобі потрібно як чоловіку стати закритим до якихось питань. Тобі потрібно перестати, наприклад, приділяти своїй дружині час і увагу, щоб вона почала через півроку дивитися вбік. Чи тобі потрібно перестати забезпечувати свою сім'ю, щоб вона відчула себе першим номером, зрозуміла, що мені потрібно думати про гроші, і почала втрачати до тебе повагу. Тобто до моменту, як вона скаже тобі, між нами все закінчено, я подаю на розлучення, має відбуватися роками інколи певний процес. І моя теза полягає в тому, що якщо ти як чоловік працюєш над собою, вона як жінка працює над собою, ви з кожним роком будете давати один одному те, що вам потрібно. Це не питання тільки сексу, це не питання тільки грошей, це не питання там того, що ми любимо одні й ті самі фільми, серіали. Це набагато глибший процес, коли ти вивчаєш себе, вивчаєш кохану людину, ти вчишся з нею розмовляти на протязі всіх років вашого сімейного життя і чути, що вона тобі говорить. І коли ти розумієш, що їй хочеться цього, їй не вистачає цього, отут вона відчуває образу, тут їй неприємно, коли я говорю ось це, тут вона відчуває себе ганебно в цій ситуації. Якщо ти до цього відкритий, ти починаєш це змінювати. А коли ти до цього закритий, то потім виникає ситуація, що в якийсь момент вона тобі говорить, а ти знаєш, вон там Валера кубики преса, або він мене чує, або там якийсь Олексій, який мені допомагає. Але ж це ж не в вакуумі відбувається. Задля того, щоб вона зацікавилась кимось іншим, має відбутися з тобою багато процесів, там, де ти по відношенню до неї не закриваєш її базові потреби. Тому що людина від добра добра не шукає. І так само я вірю, що можна, якщо ти працюєш над собою, спокійно заходити в стосунки, тому що ймовірність того, що вона зустріне когось краще, ніж ти, майже нульова. Ти вже з нею в стосунках, вона вже тебе кохає. Якщо ти не будеш повним е, закритим чуваком, не хочу говорити лопух, то, скоріш за все, вона буде і далі з тобою. Тому
А я скажу, де я знайшов цю відповідь.
давай.
Я знайшов цю відповідь в стоїцизмі. Стоїцизм вчить, що є речі, на які ти не можеш вплинути, і треба пристосуватися просто під е, ці умови, які є.
Да.
Ти на себе можеш вплинути, але є штуки, на які ти не можеш впливати.
Так цього достатньо. Якщо ти можеш вплинути на себе, ти можеш зробити так, щоб кохана людина перед тобою була щаслива. Вона не буде від тебе йти, якщо ти можеш на себе вплинути, розумієш?
Думаєш?
Так, ну, дивись, ну, я ж таки, що тобі приводив приклад, <laughs> що якщо ти знаходишся в стосунках з жінкою, з якою ти повністю щасливий, ти від добра добра шукати не будеш. Якщо тебе влаштовує все, що відбувається в цих стосунках, ти не будеш спати з якою...
Так ти знаєш, ти, ти знаєш, що працюють гормони, працює інша штука, де людина просто ну, не контролює себе. Вона бачить, вона бачить прикольно, класно.
Де?
Ти, ти, мені, ти мені три роки тому подобався, зараз я виросла.
Так ти себе постійно контролюєш. Ні, дивись, ти е, контролюєш себе базово. Ти ж йдеш по вулиці, ти не нападаєш просто так на людей, якщо ти бачиш, що у людини гаманець з грошима, ти такий, потрібні гроші. Хоп. І так само, коли ти бачиш привабливу дівчину, якою б вона не була привабливою, в тебе є вибір. Якщо в тебе вдома класна дружина, в тебе класний секс з нею, вона розвивається в цьому питанні, Тобі потрібно бути, ну, ідіотом повним, щоб заради того, що в тебе і так є, ризикнути. Це умовно, коли в тебе гроші є в кишені дві тисячі гривень, а ти вирішив якусь бабцю вдарити по голові, забрати пенсію, і ти ризикуєш сісти в в'язницю. Це настільки нелогічна тупа лінія поведінки. Тому я особисто вірю, що ані ти, ані інші розумні люди ніколи так робити не будуть. Мы вміємо себе контролювати, ми не є мавпами якимись. Ми є високодуховними, інтелектуальними людьми, які можуть контролювати себе. І якщо я свідомо йду зраджувати комусь, це значить, що це мій внутрішній вибір. Він дурний, але він буде продиктований якимись моїми комплексами, страхами, упередженнями. Він може бути продиктований голодом, який в мене є. Якщо в мене багато часу нема сексу з дружиною, звичайно, більшість чоловіків почнуть дивитися там по сторонам. Це не виправдовує зради, стовідсоткова відповідальність за зраду на тій людині, яка зраджує. Але суть в тому полягає, що коли ти голодний в якомусь питанні, тоді виникає поле для інших варіантів. А коли ти працюєш над собою, ти, ти не можеш змінити свою дружину, ти не можеш змінити свою кохану людину. Але змінюючись сам, ти для неї з кожним днем можеш ставати більш цінною особистістю. Імовірність того, що вона ризикне стосунками з тобою заради випадкового сексу або флірту, або якихось стосунків на стороні з кимось, навіщо? Вона не голодна. В неї ти забезпечуєш її як друг, як коханець, як забезпечувач фінансами, як захисник. Навіщо їй ризикувати цим, якщо ти працюєш над собою?
Ну ти, да, ти, ти говориш правильні речі, якщо, <laughs> але якщо людина розумна, якщо людина...
Так ти можеш не будувати стосунки не з розумною людиною. І все.
Це вірно, це вірно, це вірно.
Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків і навчитися будувати їх так, щоб ваша сім'я була щасливою, і ви хочете пройти ту кризу, ті складні моменти, які, можливо, є сьогодні в ваших відносинах. Я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорові стосунки». Взагалі, відносини між чоловіком і жінкою можуть бути в декількох стадіях. Може бути фаза здорові стосунки, коли все добре. Може бути хвороба, ми інколи сваримося, не розуміємо один одного, є певні конфлікти, але загалом жити якось можна. І третя фаза – це реанімація. Це коли ми на межі розлучення, це коли вже ми ходимо до всіх там психологів, сексологів, консультантів, робимо все завгодно, аби тільки врятувати, тому що у нас тотальне нерозуміння один одного. На курсі, який у нас називається «Здорові стосунки», ми будемо вчитися, як вийти з фази реанімації, перейти у фазу хвороби, коли у нас конфлікти, але жити більш-менш можна, і як з фази конфліктів, з фази хвороби вийти саме в здорові відносини, коли ми вже чуємо, розуміємо один одного, коли ми зрозуміли, які наші дії і чому призводять до такої реакції з боку чоловіка чи жінки, і таким чином ми зможемо з вами навчитися правильно будувати відносини, тому що, на жаль, ми можемо п'ять-сім років отримувати якусь професію, але жодної години не витратити на те, щоб зрозуміти, як саме будувати стосунки. Тому, якщо ви хочете долучитися до такої програми, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі.
Питання таке.
Зараз важкий час, особливо для чоловіків, будемо відверті, коли в тебе дуже багато всього різного, коли світ грає не, не за тебе, коли мобілізація, коли пов'язані з війною речі, вони впливають на тебе, на твій фінансовий стан, на твій отут стан. І дуже важко з дружиною цим ділитися. Або там з партнершою твоєю. Бо коли ти приходиш додому, в тебе отут білий шум, коли в тебе дуже багато різних думок, різного всього, до тебе приходить дівчина і каже: дивись, я планую їхати в Іспанію. Завтра ми летимо в Іспанію. А це, блядь, яка Іспанія? У мене тут дуже багато всього, і ми не знаємо, де будемо завтра жити. І мужчини вдівають оцю маску брутального мужика, який тримає все під контролем. У мене все під контролем, у нас все буде добре, знаєш, і не можна розслабитись перед своєю дівчиною. Як дівчині навчитися спілкуватися з чоловіком, зняти з нього цю маску?
Я зрозумів. Ну, дивись, я, я виходжу з тої думки, що базово чоловіки не дуже сильно хочуть бути такими закритими, як глуха стіна. Мені здається, що кожна людина потребує такої дружби і спілкування, де вона може бути, там, бути щирою, відкритою. І, ну, я не говорю, що чоловіки будуть там пускати сльозу, там повністю тобі все прям розповідати, але я виходжу з думки, що якщо вони будуть відчувати безпеку і адекватну реакцію з твого боку, вони можуть бути достатньо щирими. Коли чоловіки закриваються, коли він розповів тобі про проблеми на роботі, і для нього з'явилася нова проблема в вигляді твоєї реакції, в вигляді твоїх нервів, в вигляді того, що ти йому тепер мізки проїдаєш, він сказав, мене можуть звільнити, і все, і в тебе вже кіпіш, паніка, а що ж ми будемо робити, а куди мені влаштовуватися на роботу, Саша, давай подзвонимо Валерію Степановичу. Тобто, коли жінка от так починає реагувати, тоді чоловік починає закриватися. Коли, з іншого боку, жінка вміє спокійно це вислухати і зрозуміти, що так само, як і для жінок, не всі проблеми, які жінки говорять, потрібно вирішувати. Деякі потрібно вислухати і не вирішувати. Так само чоловіки, коли вони розповідають певними моменти, це не завжди привід для того, щоб якось активно вирішувати цю ситуацію, включатися і щось робити. Інколи це просто його вислухати і сказати, це буде добре, окей, я зрозуміла, ну нічого страшного, прорвемося. Все. Типу, окей. Якщо він відчуває, що я можу розповісти, що відбувається, і це не перетворюється на сварку, це не перетворюється на нерви, це не перетворюється на скандал, я не маю її заспокоювати, ходити за новопаситом в аптеку і якось наймати її психолога, щоб її нерви вщухли, тоді поступово він буде звикати до того, що я можу тобі все розповідати. Звичайно, не всі проблеми, не весь груз чоловік буде розповідати. Просто тому, що є речі, які чоловічі плечі несуть ну, легше, ніж жіночі. Ми коли беремо там складну якусь там важку авоську з продуктами, ми заберемо, забираємо її у дружини, просто тому, що у нас більше м'язів. Так само у нас є більше емоційних м'язів в певних питаннях, і якісь проблеми по роботі, якийсь стрес, якісь ризики, пов'язані з нашою країною, ми можемо ну, трошки легше нести. І тому, наприклад, моя дружина не знає про всі сто відсотків проблем, які є в моєму бізнесі. Вона не знає про всі сто відсотків проблем, які є взагалі в моєму житті. Якісь речі я можу трошки притримати, просто тому що ця ноша їй не потрібна. Але вона знає про кожну сферу, вона знає загалом контур всіх ситуацій, які їй потрібні. І наша реакція на те, коли нам говорять це, вона буде визначати, наскільки людина зможе бути з нами щирою, чи вона буде кам'яною стіною, у якої завжди все добре.
Да, просто я чув дуже часто таке, що я до нього говорю, він мене не чує. Я йду до нього, він мене не чує. Напевно, треба зняти просто цю...
Ну і говорити з повагою, як в хрещеному батьку.
<laughs>
Ти прийшов до мене, говориш, але без поваги. Як в хрещеному батьку.
Ще таку штуку, я також не знав її, дізнався нещодавно, коли книжку почав читати, прочитав. Як спілкуватися з дівчиною. Коли дівчата, дівчина приходить до тебе, вона спілкується емоціями завжди. В більшості випадків емоціями. Чоловіки, я особисто завжди, коли думаю, у мене, знаєш, таке е, структуризоване мислення. Я завжди думаю якимись пазлами.
Угу.
Значить, отак, тут проблеми взагалі не існує, бо той пазл туди складається, і все, все, нема проблеми. І я завжди, коли от, е, спілкувався, я завжди, та не існує проблеми. Чого ти так? Як е, чоловіку сприймати е, жіночі оці емоційні стани, емоційні якісь питання?
Ну от те, що ти говориш, коли ти говориш, там, та не існує ніякої проблеми, ти маєш розуміти, що з точки зору психології трошки в цей момент відбувається процес знецінення, коли, наприклад, вона тобі говорить, що для неї це важливо, а ти говориш, та немає взагалі ніякої проблеми, та що ти, прориваємося. Тобто краще, мабуть, так не говорити, просто тому, що вона тоді відчує, що він мене не розуміє. Тобто для мене це важливо, да, нехай це дитяча позиція, нехай це дитяча травма, нехай це дуже інфантильна якась моя поведінка, нехай для мільйонів людей це взагалі не буде проблемою, але конкретно мене це зачепило. У мене дружина вчиться на психолога, і вони постійно говорять таку прикольну фразу, я від неї почув, що типу, ми в групі, в груповій терапії, коли знаходимося, ми потрапили в травму один одного. Це коли, наприклад, у одної людини якась травма є психологічна, і у іншої людини то плюс-мінус така сама, і вони зачепилися цими травмами. І е, коли ми розуміємо, що інша людина, наче от дурню нам говорить, от просто от, от єрунда повна, ми розуміємо, ну як чоловіки, ну там нема проблеми. Колежанка на роботі щось при іншій колежанці сказала про нашу.
Sorry, ти просто, я знаю, що ти російськомовний, і колежанка не так звучить.
Да. Не так? А як? А як треба говорити?
<laughs> Коліжанка, коліжанка, коліжанка.
Коліжанка? Коліжанка. Коліжанка. Як тачанка, трошки, да? Коліжанка.
Не порівнюй. <laughs>
Коліжанка, добре. Коліжанка на роботі сказала щось про е, нашу там кохану людину, і оце для неї це супер проблема, все, тепер вона вся на нервах. Ми думаємо, та це ж єрунда, а для неї це конкретно важливо, це її там якась психологічна травма чи якийсь момент, комплекс, що завгодно. Ми маємо розуміти, що те, що проблемою не є для нас, для неї може бути проблемою, і нам потрібно до цього ставитися з певною повагою. Тому що якщо ми розвернемо ситуацію на сто вісімдесят градусів, і, наприклад, в шлюбі чоловік говорить дружині: слухай, у нас ну, мало сексу, мені дуже не вистачає. Ми там раз в два тижні займаємося сексом, ну, мені дуже мало. У мене, ну, там, у нього вища сексуальна конституція, ніж такий ритм. А вона говорить, та що, не, не проблема. Типу, та немає ніякої проблеми, мені вистачає, що ти там, та прорвемося.
Тобто, що відбувається в цей момент? Тобто вони не чують один одного, і якщо вона не почує його в цьому питанні, він в кращому випадку буде там мастурбація, порнографія, а в гіршому далі потім буде хтось інший. І тому важливо розуміти, що те, що для нас не проблема, для іншої людини може бути проблема, нам важливо це не знецінювати. І нам важливо спробувати подивитися на ситуацію очима іншої людини, навіть якщо нам здається це дитячою, дурною позицією. Тобто навіть якщо ми думаємо, ну я б так ніколи не зробив, для мене б це не було проблеми, я б вирішив її ось так, я б не звернув уваги, я б забув би. А уяви собі, що, наприклад, для тебе конкретно це тебе ранило. Уяви, що конкретно ця ситуація для тебе була тригерною. Як би ти тоді себе вів? Як би ти хотів отримати підтримку від своєї коханої людини? І коли ти дивишся на ситуацію очима ось такими, то буде зовсім інша твоя реакція.
Ми з тобою спілкувалися, і ти казав, що до тебе приходять люди, які хочуть повернути стосунки.
Да.
Які є такі red флаги, коли не потрібно повертати стосунки?
Та, мабуть, мабуть, тільки коли не хочеш.
Ну, я знаю, що це вибір завжди, але от, наприклад, давай про особисто додамо в тебе, які би були red флаги, коли би ти не повертав стосунки.
Я розумію, що якщо я бачу, як інша людина веде по відношенню до мене або до інших людей веде себе непорядно, я тоді, мабуть, ну, не буду намагатися нічого робити. Тобто, коли я розумію, що мотивація людини погана. Є ж дуже часто таке, що ти бачиш, от, наприклад, як людина когось обманює. Там дівчина в стосунках хлопців, і вона бачить, як він, вона, він на роботі там когось обманює, начальство, там, власників, ще когось, і лівачить якісь гроші на стороні. І вона думає, ну це ж, якби, мене ж, мене ж він не обманює, це ж якби він по відношенню до них, є зі мною, то він щирий, все зі мною, то все добре. Мені здається, що коли людина погано веде себе по відношенню до одних людей, вона погано може себе вести і по відношенню до інших людей. І якщо ти бачиш, як, наприклад, там твій хлопець коханий кричить на маму і матюками її покриває, а з тобою він розмовляє ввічливо, ти маєш розуміти, що з часом, скоріш за все, ти теж будеш покрита матюками, просто тому, що його мозок генерує так. Він здібний на це. Тобто він може використовувати це як інструмент вирішення конфлікту. І тому, коли в нього конфлікт зараз з мамою, ти спостерігаєш, тобі здається, ми з ним любимо один одного, у нас так не буде. Але коли, якщо через п'ять років сімейного життя конфлікт буде з тобою, то він, в принципі, як інструментарій використовує так, такі слова, в такій тональності, він так може нападати і так переходити на особистості. Тому, коли ми бачимо негідну, непорядну поведінку людини по відношенню до іншої людини, для мене це такий важливий red flag.
Окей, е, дивись, в мене є таке питання. Зустрічав я такі варіанти стосунків, коли людина травмована вже якимось попереднім досвідом, і вона обирає собі не партнера, якого бажає, а партнера, з яким йому, їй чи йому комфортно. У мене є знайомий, який зустрічається з свідомо, ну, свідомо не привабливою для себе дівчиною, бо боїться, що колись, бо розуміє, що вона не дасть йому стільки болі, якщо вона його кине, як колись.
Що?
Ну, типу, травма була в тому, що він зустрічався з дуже гарною дівчиною, але вона реагувала на увагу від багатьох інших чоловіків, і в якийсь момент з якимось іншим чоловіком, з чоловіком почала...
Я бачу такі два приклади в чоловіка і в дівчини. Що це за модель стосунків? Чи те?
Ну, тут потрібно знати дуже багато нюансів контекст цього, але дуже часто я такі штуки називаю це як життя в очікуванні бетонної стіни. Тобто, коли ти боїшся вдаритися в бетонну стіну. Уяви собі ситуацію, що ти їдеш на автомобілі, давай не ти, просто людина їде на автомобілі, дуже швидко розігналася і в якийсь момент щось не побачила і влітає в бетонну стіну. І у неї дуже складне Д Т П, перебиті ноги, артерії, там дуже складна реанімація, ледь вижила. Потім вона через півроку, коли вона відновила суглоби, кістки, все зажило, вона сідає за автомобіль і починає їхати. Але тепер вона бачить, впевненість пропала. Тобто тепер вона їде дуже повільно, нема ніякої бетонної стіни попереду, але вона їде так, наче вона є, і вона не розганяється так, наче їй потрібно буде зараз тормозити перед нею.
Mm.
І коли людина проживає якусь психологічно складну травму, таку як, наприклад, у мене була красива дівчина, і вона мене різко кинула, то тоді чоловік підсвідомо думає, якщо я не буду обирати дуже гарних, вродливих дівчат, значить вони так себе і не поведуть. І тут людина робить помилку, як колективну відповідальність. Не можна дії однієї людини розтягнути на велику кількість інших людей. Тобто немає колективної відповідальності. Не можна сказати, що всі красиві дівчата будуть, отримуючи велику кількість уваги від чоловіків, цим скористаються. Ні, не всі. Тільки та конкретно, з якою ти був, наприклад, скористалася. Це її вибір, її наслідки, їй собі дивитися в очі в дзеркало потім. А буде інша, така сама гарна і ще гарніша дівчина, і вона буде вірна тобі, тому що вона себе поважає, наприклад. І таким чином, коли ти розумієш, що потрібно вміти сепарувати і від'єднувати, що то, як зробили зі мною в минулому, це не значить, що так буде в майбутньому. Да, конкретно цей хлопець на ім'я Саша мене зрадив, але це не значить, що з будь-яким іншим Олександром я не можу побудувати щасливий шлюб, просто тому, що його теж звати Саша.
Окей, тоді дивись, про розставання, що ми швидше говорили. Як ти вважаєш, коли потрібно вже входити в якісь стосунки або хоча б ходити на побачення? Бо перші етапи ти травмуєш себе і іншу людину.
Дивись, тут повністю у всіх індивідуально, тому що є людина, яка, наприклад, може за три місяці повністю відійти від минулих стосунків, а комусь там знадобиться більше часу. Є люди, які, наприклад,
Як дізнатися, що ти вже готовий?
коли тобі спогади про іншу людину, з якою ти був в стосунках, вони тебе не тригерять активно. Тобто, коли ти не приходиш на її сторінку, щоб підживитися там негативними або позитивними емоціями. Тобто, ти можеш зайти на сторінку своєї колишньої або колишнього, і якщо в цей момент ти не відчуваєш, що воно тебе дало якісь негативні емоції по принципу «ах, він зараза, він там з іншою жінкою кудись поїхав», чи «а, вона там така сяка, вона там…» Тобто, якщо ти не приходиш емоційно підпитатися, неважливо там підживитися там гарними чи поганими емоціями, якщо ти цю ситуацію вже сприймаєш як частинку свого досвіду, ну да, у нас були стосунки, да, ми там такі, такі помилки наробили, да, ми вже не разом, але це таке життя.
І коли ти емоційно від цієї ситуації трошки відліпаєш, ти можеш спокійно вже пробувати з кимось новим. Просто в когось це два тижні достатньо, там, умовно, іноді людина, вона може за два тижні якось це всі активно переболіти, тому що ж такий стан депресивний, такий сум, він може бути або дуже глибокий і швидко людина винирює, там вона прям з пледом, з какао, прям плаче біля підвіконня там два тижні, дуже, дуже глибоко, але швидко.
Під душем.
Або людина, наприклад, півроку в такій перманентній грусті, в такому сумі знаходиться, коли їй півроку погано, але вона там не в депресії, вдома, не в сльозах. Ходить на роботу, ходить в спортзал, але внутрішньо їй сумно. Тому є дуже швидко і глибоко, а є довго і не так глибоко. Але суть в тому, що коли ти винирюєш, ти розумієш, окей, я вже без болю дивлюся на те, що було, тому я можу спробувати щось з кимось новим.